Добрий день, це з вами Олексій. Розказую по поводу печки вентилятора на Chery Tiggo 2. Хотів розказати, у мене вже це розібрано все тут. Ось я зняв кришку, бардачок витягнув, все, зняв вентилятор. Хочу розказати, у мене була така проблема. Получається, коли включаєш ось у режим вентилятор, і був неприятний звук, як щось десь об щось черкає, виходить. От. Я знайшов, у мене сам вентилятор був чистий. Получається, в мене ось канал, тут два листочка в мене. Ось очки вони попали у канал. Чого вони сюди в мене попали? Бо це ж іде ну, воздухозаборник тут, виходить, він виходить вверх туди. Получається, він у нас виходить, тут у мене стоїть фільтр салона. В цьому місці він. Получається, його як міняєш, ну, коли робите ТО, откручуєш раз болтик, два болтик, три. От, піднімаєш уверх оцю пластикову защиту біля лобового стекла. І тут так стоїть касета фільтр салона, получается. У мене була така проблема. Получається, він, коли я його постійно міняв, він у мене був мокрий завжди. Отут стоїть під лобовим стеклом в цьому районі десь кліпса пластикова. Вона посаджена на герметик з завода. Получається, ну, може, не знаю, машині п'ятий год, от старости <clears throat> герметика, или, я не знаю, или брак на заводі, може, маленький був. Начало, коли дощ, вода стікає сюди в угол, получається, стекла. Там же ж дренаж, стек, получается, слева тут внизу. Капало прямо на фільтр, його покорюбило, він розмок, він, получается, посунувся вниз. Естественно, потім підійшла осінь, попали листочки прямо туди, в воздухозаборник. Вот. І вийшло, що в мене попало сюди небагато, ну, пару листочків воно, їх видно. І мені прийшлося знімати вентилятор, щоб почистити цей канал від листя, тому що создається, коли включаєш вентилятор, неприятний звук. Оце я що хотів сказати. В следующем відео я розкажу, покажу, як розбирається цей вентилятор. Нічого тут сложного немає. Можна не їхати на СТО, зекономити чимало денег. Так що всім спасибо за просмотр.
Всім мирного неба. Спасибо за все.